Buenos días para todos. Доброго дня or buenas noches. Або доброї ночі, вечора. Отже, продовження теленовели, телесеріалу «Натхнення з іспанською мовою». Ви знаєте, це друга частина під пісні Cosita Linda, JanCarlos і Pitbull. Як же подобається, як же я обожнюю цю пісню, як вона мене надихає. Так, давайте послухаємо, надихнемося і почнемо розбирати, трішечки навчатися, або хто просто слухати і кайфувати від цієї класної пісні, настрою і атмосфери. Отже.
Tráemela toda blanca, china y negra. Invita a todo el mundo, hasta tu suegra. Estoy jugando, papo, no pa' tanto. Déjala.
Ой, це все справді дуже-дуже прості слова, дуже легесенькі, вони такі дуже корисні будуть нам, тому що тут все практика. Нічого зайвого, нічого такого, якщо є сленг, то він суперкрутий. Отже, розпочнемо. Aquí es fiesta. Fiesta слово, я думаю, пам'ятають всі або майже всі. Запам'ятати буде дуже легко, це вечірка. Дуже часто будете використовувати в піснях fiesta, siesta. Trámelos. Trámelas. Trámelos – це, як сказати, привести, привести. Trámelos. Trámelos – привести. Todos, todos. Запам'ятайте слово todos. Todos – це всі. Був у нас такий балет Todos, дуже колись популярний, Алла Духова. Можливо, хтось бачив, чув, тобто слово todos також на слуху. Отже, fiesta і todos, я думаю, це буде без проблем. Trámelos – це привести. Друге, ой, настільки легесенький куплет, todos я ще раз переписала, тому що, щоб, знаєте, не втратити зв'язок з реальністю після цих пісень, це для мене. <laughs> Todos blancas. Blancas – це білявих блондинок, тому що blanca – це є білявка. Ну, тобто вони ще часто кажуть rubia, rubia, але blanca – це білявка, білявка. Blancas – це блондинок, білявок, ну ось такого. Chinas – це китайців, але в цьому контексті він <laughs> мав на увазі всіх азіаток, chinas, так? І negras – це, зрозуміло, чорні, тому що в іспанській слові negro – це є чорний. Отже, todos, blancas, chinas і negras. Отак хоче бачити Підбуль всіх жінок красивих, сексуальних на своїй фієсті, на своїй вечірці.
Ой, це також, боже, які класні легесенькі слова. Invita, від слова invitar – запрошувати, invita. Запрошуємо. Запрошуємо. E todo. Бачите, як Підбуль нам спрощує життя такими класними прикладами. Є todos, а це todo все. Весь, ну, мається на увазі todo el mundo. Запам'ятайте слово от саме в вигляді el mundo. Це світ, світ, el mundo. Ну, я дивилась раніше серіали, хто дивився Телемундо, дуже, дуже така популярна компанія. Я вже El mundo для мене то легко. El mundo hasta, hasta до. Також, якщо розбирати слово hasta luego, hasta pronto, це до. Tu, зрозуміло, твоя suegra. Suegra – це тьоща, теща на українській мові, теща, suegra. Suegro – це буде тесть, так? Так що invita e todo el mundo. Ви знаєте, це просто настільки просто, настільки геніально, Підбуль, gracias, gracias a ti. Invita e todo el mundo. Hasta tu suegra. Я думаю, це не буде складно запам'ятати, вони дуже легесенькі, і саме головне практичний зміст. Практичний зміст, тому що, ну, якщо ви в Латинській Америці, в Іспанії або в Майамі, вечірки, запрошення, El Mundo буде завжди з вами. Четверта строчечка. Estoy jugando para Estoy jugando papo. Estoy jugando. Ви знаєте, в іспанській мові є таке, я не знаю, як сказати, дієслово, яке змінюється estoy jugando, тобто на даному життєвому етапі estoy. Я граюся, estoy jugar, слово гратися. Ну, звичайно, що він грається не в комп'ютерні ігри, він грається в такі ігри з дівчатами, такі провокаційні. Estoy jugando papo. Papo – це як сленг, це як папік, тобто такий sexy man, так? Не батько він такий папік з дівчатами, там пити текілу, танцювати, курити кальянчик і т.д. і т.п. Pa el tanto. No el tanto, не так погано. Отже, estoy jugando. Запам'ятайте, коли от ви граєте щось, ну, хтось знає, люблять комп'ютерні ігри, estoy jugando, хтось в телефоні, хтось в своїх фантазіях, estoy jugando. Ну, papo – це сленг, no tanto, no es tan tanto. Це не так погано. Отже, давайте пробіжимося по цих, як я вважаю, геніальних, для мене геніальних, релаксових строчечках, щоб надихнутися, наповнитися і кайфанути. І саме головне, хай люди, які нам бажають зла, отримують те, що вони нам бажають. І хватить красти наші ідеї. Aquí hoy fiesta. Aquí es fiesta – це вечірка, fiesta, думаю, ви запам'ятаєте.
Tráemelos, привести todo, todo blanco, chinas, negras, blancas, їх багато, chinas і negras, закінчення as, так? Invita a todo el mundo, що там, запрошуємо весь світ. Invita el todo el mundo. Hasta tu suegro. Боже, який щедрий мужчина, який щедрий чоловік, mamma mía. Estoy jugando. Граюся. Я граюся, тому що estoy. Estoy jugando, estoy enamorando, estoy jugando. Так, запам'ятайте estoy jugando. Я думаю, це буде достатньо, щоб, так, знаєте, кайфанути, релакснути, надихнутися. Чудового настрою, саме головне, чудового настрою. Надихайтесь на іспанську мову, на китайську, на корейську, німецьку, яка вас надихає, або що вас це надихає. Я обожнюю іспанський, хочу просто поділитися моїм настроєм, моїми знаннями, що як я вчила, можливо, комусь це допоможе і когось це надихне. Отже, hasta luego, насолоджуйтесь, чао-чао!